Так, Борисович на зв'язку, Велика Олександрівка. Бетон прийняли. Все добре, опалубка тут стоїть, все гарно. А, тут прийняли, тут розтвірок паркану також залитий. Все. От. Хлопці зараз все виглажують, підубирають. Там міксер зли, зливач. В общем, бетононасос уже миється, збирається. От, так що такий у нас сьогодні день. Але судьба цього міксера, який забуксував, приїхав до нього там трактор J C B, але так його й не зміг оттуда витягнути. Зараз вони шукають якийсь більш мощніший трактор. Бідняга стоїть до цього часу.